Якщо ви бачили і читали, можливо, в новинах про звільнення очільника Укренерго Кудрицького, то хочу вам розповісти коротко суть фабули цієї історії. Напередодні розгляду питання про його звільнення, а тут чисто такий внутрішній приватний інтерес його звільнити і зміцнити позицію, в тому числі міністра енергетики Галущенка у цій сфері, е, Наш, е, наші партнери, зокрема посол Є С пані Матернова, включно з Європейським банком реконструкції і розвитку, з нашим бізнес-омбудсменом та іншими представниками наших західних союзників, написали спільного листа цього не робити. І буквально через кілька годин, як цей лист надійшов, це було зроблено рішенням ручної наглядової ради. Що це означає? Що ви просто для себе розуміли. Близько двадцяти мільярдів гривень грантових коштів і кредитних коштів на саме відновлення нашої енергетичної безпеки і на будь-які інші альтернативні.